Вітаю! Сьогодні поговоримо про орфографію, а саме згадаємо правила вживання м'якого знака. Що ми знаємо про м'який знак? Це тридцять перша літера алфавіту, улюблене його заняття – пом'якшувати, товаришує з літерами Д, Т, З, С, Ц, Л, Н і намагається бути подалі від шиплячих Б, П, В, М, Ф та Г, К, Х. М'який знак пишемо після літер Н, Т, Д, З, Ц, С, Л. І ці літери можна запам'ятати за фразою «Нам треба запам'ятати ці сім літер». М'який знак вживаємо у сполученнях льць, ньк, нч, сч, утворених від льк, ньк, ськ. Наприклад, доньці, доньчин пишемо з м'яким знаком, бо донька. І не пишемо у сполуках лк, лц, нк, нч, сч, утворених від лк, нк, ск, дитинці, дитинчин, бо дитинка. М'який знак просто закоханий в «л». І після м'якого «л» перед м'яким, шиплячим приголосним пишеться доволі часто, наприклад, сільський або гуцульський. Проте «н» він не любить, тому після «н» перед «ськ» не пишеться, наприклад, уманський. І запам'ятайте правило пончика. Після «н» перед «ч» і «ш» м'який знак не пишеться, як в слові пончик. Кінчик, промінчик, менший. Тут є винятки: Манчжурія, женьшень, бринчати. Слова треба запам'ятати, так само, як і слово різьбяр або тьмяний. В суфіксах ськ, зьк, цьк завжди пишемо м'який знак, окрім кількох слів, які також просто треба запам'ятати: боязкий, в'язкий, ковський, різкий, плаский, бо тут ськ, зьк і ськ – це не суфікси. Отже, дякую вам за увагу і до зустрічі!